Ну, якби Росія хоча б якісь ознаки, симптоми того, що вона одужує і отямлюється, показувала, то можна би було хоча б задуматись теоретично деяким партнерам, таким, може, як Макрон, які схильні до діалогу, точно не нам, бо нам треба працювати на повне знищення Росії, так? А там дехто є такі от голуби миру, які схильні завжди шукати щось хороше от в цій діжці гімна, яка називається Росією, в діжці лайна фактично. А там звідти доносяться з цієї діжки все ті ж голоси стосовно того, що назад, ні шагу назад, повернення неможливе, ми вже в цю війну влізли по самі, що називається, помідори, терпимо поразку за поразкою, так говорять російські пропагандисти, зокрема Соловйов, і дуже болісно реагують зараз на нові типи озброєння, які до України надходять, на танки. І знову, звичайно, вдаються до останнього аргументу. Коли вже ядерна бімба, коли вже тактичне оружие ми застосуємо, і знову заїло цю платівку Соловйова з черговим своїм гостем в ефірі. Він знову запропонував застосувати ядерну зброю, щоб показати всю силу і незламність Росії, бо нічого іншого вже не залишилось.
Применение тактического ядерного оружия приведет рано или поздно к применению стратегического ядерного оружия. Это очевидная вещь.
Так к этому все идет.
Делать вид, что... Ну, тогда, значит, все, списываем все человечество к нулю и готовимся к...
Пока они не... Извини, а сейчас они списывают Россию тем, что обладая 3,5-кратное превосходство в обычной технике НАТО над нами, они постепенно, приучая нас, это превосходство пытаются реализовать. Поставляя все де-факто, они же поставляют технику НАТО не со складов. Поляки уже отдают то, что у них в боевых рядах. Шведы отдают то, что у них в боевых рядах. Прибалты отдают то, что у них на вооружении их армии стоит. Французы отдают то, что у них стоит на вооружении их армии. Ну и в какой момент мы скажем стоп, начинаем хреначить?
Починаємо хріначити. Ну, така лексика там звучить. Ну, вони вже пропонували і по Берліну бити, той же Соловйов, і по Парижу, і вводити туди війська. Все це, звичайно, істерика абсолютно божевільного прибабашеного пропагандиста. Чому він свою риторику дуже швидко змінює, залежно від контексту. Як тільки щось там йде не по його, або він розуміє, що йому шибениця може загрожувати, він співає зовсім інших пісень, цей Соловей. Отже, почули ми, знову ж таки, що там абсолютно жодних ознак одужання немає за поребриком, і цього не варто очікувати. Ми будемо воювати до перемоги.